Крайній наш виїзд на, типу, на наші позиції поступила задача, по-перше, знайти ворожий міномет по засічкам і, відповідно, відпрацювати. Під час вильоту вже на підській території, коли ми вже пролетіли наші позиції, типу, ми помітили антенну. Я так, ну, типу, як це відбулося? Ми летимо, я кажу, бля, походу, типу, як антена була. Загалом було прийнято рішення, типу, летіти далі на міномет, так як, ну, не хотілося тратити оптику загалом на цю, ну, типу, доволі, ну, просту ціль, скажімо так. Але загалом ми її потім знищили, але вже аналоговим дроном. І, ну, відповідно, на наступний день ми побачили, що, типу, ми, ну, в'їбали дійсно робочу антенну, так як вже щогли не було, і, відповідно, екіпаж ворожий відсунувся. То на 50% стало менше дронів. Ну, тобто, цей екіпаж 100% працював в нашому напрямку і фактично позбавили от проблем з, ну, типу, з FPV-шками на одну добу, а можливо і більше, ми просто потім знялися і ми вже так не слідкуємо, хочемо цей.
Менше пілотів будуть, менше будуть нас кошмарити.
Ну.